Весь світ в очікуванні дива. День Миколая, Новий рік, Різдво. Лиш наша Україна під свічками радіє за роботу П П О. Ми дякуємо З С У, не прилетіло. Ми витримаємо час без світла та води. Куранти ще не раз почуємо в мирі і знов напишемо із побажаннями листи. Святкують всі, окрім країни неньки. І вогнеборці наші без втоми та жалю готові хоч опівночі приїхать вчасно і врятувати не одне життя з вогню. Тримайсь, народе, не сумуй. Повір у рік новий, що за собою розвіє страх і спогад про війну, і подарує мир нам та свободу.